Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Звать мене Олена Юріївна Плукчі. Я вчитель сольного співу музичної школи. Це філія Ренійської музичної школи. Я веду у дітей ансамбль, сольфеджіо, сольний спів, фортепіано, музичну літературу. Раніше я жила в Одесі, закінчила Одеську консерваторію. Перед тим я закінчила Миколаївське училище. Зараз воно коледж Миколаївський. Закінчила я хоровий диригент. Але в Миколаєві я закінчила ще 2 роки, закінчувала естрадний спів. Тоді тільки відкрився цей факультет, і нам запропонували. І ми погодилися. І 2 роки, третій, четвертий курс, ми ще навчалися на естрадному співі. Взагалі більше естради. Але в минулому році в мене були вже дорослі вихованці, то ми з ними співали в народному стилі. Ми з ними співали «Ой, там на горі». Дітям дуже, дуже подобається. Вони як співають, бо в народному стилі, як вони співають, то це завжди гучно. Естрада, ну, не завжди така гучна, а от народний спів гучний.
Я знаю, що немає будинку культури тут у вас.
Немає.
На жаль. А як ви реалізуєте, як діти себе реалізують?
Пару років назад, і ми це теж і в цьому році будемо робити, і в минулому році ми робили. Ось я купила собі цей мікрофончик, я дітей записую, і ми робимо відеокліп. Записую їх на доріжку, там десь щось ми чистимо. Потім записуємо відеокліпи. Дітям це дуже подобається, тому що це творча така робота. Ми виходимо на природу, співаємо, двигаємося, що не так, ми повторюємо. Ну, це праця. І їм це подобається. Отак.
А ви самі звідси, з Нагірного?
20 кілометрів від Миколаєва.
Ага. А чому ви сюди переїхали?
Вийшла заміж.
Ой, як пощастило Нагірному, так?
Моя директор школи з Рені сказала: ну як ти могла? Ну як ти могла? Значить, з таким твоїм, з консерваторією і в таке село. Ну, в село. І я їм сказала, краще будь великою рибкою в маленькому озері, ніж маленькою рибкою в великому озері.
Ой, там Сиділа пара голубів, вони сиділи, парувалися сизими крильми, обнімалися.